Усім привіт! Це я, Павло, і сьогодні продовжуємо говорити про каву. Зрозуміло, що є там і інші рубрики, які трошечки <laughs> залишилися за бортом, але що робити, ця тема мені поки що цікава і, скажімо, це звучить дуже нескромно, але хочу підняти хоч трошечки кавову культуру в Україні. Ну, в рамках там тих сотень людей, що дивляться мій канал. Минулого разу я розповідав про AeroPress як чудовий метод отримати дуже гарну каву, навіть зі спешалті. І скільки він там, тисячу двісті коштує в нас або десь так, але, звісно, все це, всю цю відносну бюджетність псує той факт, що до нього потрібна ще й кавомолка, яка теж буде коштувати десь навіть ще й дорожче. Ну, в середньому, да, там найдешевше, що в нас є, це Timemore Chestnut C три, який там десь на розпродажах буває по шістдесят. Але, що цікаво, зі складною ручкою він різко починає коштувати більше сотні, та Timemore дуже полюбляють свої ручки. І, звісно, я ж шукав щось більш бюджетне в світі кавомолок, але там якось нічого не з'являлося цікавого, аж допоки AliExpress не підкинув мені в рекламі ось такий лот. Тобто це кавомолка, в неї навіть немає назви, але вона зараз дуже часто зустрічається на, на AliExpress, тобто за класикою в них просто, да, там є ось цей S K U-код. А, коштують ці кавомолки десь від вісімнадцяти до двадцяти п'яти — двадцяти шести доларів. І за дизайном, зараз в наступному розділі я вам це покажу, вона виглядає як таке дитя пороку від Чесната і трошечки від Команданте. Ну, там є версія не тільки зі скляною баночкою, є з залізною, але ідея там та ж сама. Що мене зацікавило, по-перше, це те, що тут обіцяний сталевий бур доволі непоганий, що вже добре. Подвійна підвіска на двох підшипниках. І також той факт, що продано їх більш ніж п'ять тисяч штук, і рейтинг чотири і дев'ять зірочок, і всі люди пишуть, що вона дуже добра. Ну, розумієте, якщо б це була повна фігня, то, звісно, рейтинг був би нижчий. Але дуже цікаво, сподіваюся, що це там черговий приклад, як в навушниках там Chi-Fi, коли дуже за недорого є нормальні модельки. То, звісно, я тут не очікую якогось шедевру, але може бути доволі добре за свої гроші, особливо, да, там для випадку заварювання, наприклад, в аеропресі, коли рівномірність помолу не така критична. Тож давайте подивимося на все це. Давайте подивимося, що ми маємо за ці шалені гроші. Ну, така нормальна коробочка, яку хтось дуже не пошкодував під час доставки. Таке враження, що в якоїсь пошти або на боці відправника, або отримувача є великі побоювання, що там всередині якась вибухівка і є спеціально виділена людина, яка пинає ногою усі посилки, перевіряючи, чи не вибухне. Але всередині, мабуть, Виробники розуміють, чого очікувати. У нас є інструкція, є ось така, ось такий пензлик для чищення, але насправді краще купити все ж спеціальну щіточку, вони краще працюють. І є багато ось цього пінистого, дуже пружного матеріалу, який захищає все, що всередині. Ну, комплект поставки тут дуже простий. В нас є ручка, яка виступає в той самий час кришкою, і в нас є безпосередньо сама кавомолка, вона, до речі, доволі важка. Тому насправді є віра в те, що її зробили не з якогось там металу, отриманого з переплавки консервних банок. Я обрав версію зі скляною баночкою, <laughs> тому що воно мені чудово нагадало Команданте. І насправді вон, воно все це виглядає як таке дитя любові від Timemore Chestnut і її там Команданте. Але є, до речі, версія, в якої ця нижня частина металева, дуже непогано <laughs> відчувається в руці завдяки ось цій е, поверхні. Тобто немає ніякого прокручування і взагалі, ну, така доволі вагома. Е, як завжди, в бюджетному сегменті вони трохи не подумали про ергономіку, тому що вони цей, цю нижню частину ручки, ви бачите, вони зробили занадто великий прогін. Тобто треба тримати її не так підверх, як я звик, тому що вона тут чіпляє при обертанні, а трошечки понижче її беремо і вертимо. Тут також я не знаю, чому зробили таку проточку, але насправді замінити це буде не важко, тому що на Алішці я вже бачив пакован різних ось цих ручок на всі випадки життя. Доволі нормальні тут підшипники, принаймні прям з коробки, тобто двопідвісні. Ну і бачите, тут навіть всередині ось такий метал, шайба, все тримається. Але ось коли починаєш розкручувати, тут вже трошки є відчуття більш дешевого, тому що є такий скрегіт скла по металу. Таке відчуття, до речі, метал по металу скрежетав теж доволі неприємно. Це дійсно не те от від, е, ніжне шурхотіння, яке дає команданти, там, як білизна улюбленої дівчини. Ні, тут щось таке більш грубе. Це, там, це білизна вашого сусіда по роздягальці в спортзалі. Якщо тут подивитися, можна побачити, що де-інде в нас така облуплена різьба. Я не знаю, чи це мені так не пощастило, чи просто таке виробництво. Може, це якось технологічно е, обумовлено. Але ось тут всередині все як в дорослих хлопців. Навіть вони пронумерували усе, тому це навіть трошечки прикольніше, ніж в Timemore і Команданти, бо ви можете приблизно пам'ятати, на що ви це виставили. Тобто в нас є Нульова позиція, ну вона така дуже нечітка, тобто вон, навіть закрутивши на дванадцять, його можна прокручувати. Цікаво, вийде ще? Ні, ось ще на крок назад зовсім не виходить, але все рівно можна прокручувати, але краще цього не робити, звісно. Тобто дванадцять і навіть одиничка, вона не зовсім е, перший клік, тому що все, відчу-, все ще відчувається доволі, що туго воно йде. Але вже, здається, десь на двійці, ні, двійка теж, як бачите, не зовсім до кінця відкривається. Тобто десь у нас починається нормальне обертання, навіть не з трійки, тому що є трохи а, шурхотіння, але насправді я підозрюю, що з часом воно трохи пропрацюється і покращиться. Тож, чотири, ось чотири кліки, вже майже жодних проблем. Якщо відкрутити до, скажімо, шістки, то вже зовсім іде м'яко і плавно. Насправді не знаю навіть приблизно шкалу для цієї кавомолки, тож треба експериментувати, дивитися, що в нас буде на різних варіантах помолу. Але, принаймні, дуже тішить те, що вона зроблена доволі кондово. Давайте спробуємо відкрутити. Може, я про це вже і пошкодую, і огляд на цьому закінчиться, але насправді цікаво, бо там на алішці вже з'являються змінні пластини, змінні бури, тобто розквітає ця культура недорогих кавомолок, є і більш дорогі. Тобто, що ми тут маємо? Маємо ми доволі безпардонне загравання з тим, що нам дає е, Таймор. Непоганий бур. Я, звісно, не матеріаловед, але він виглядає дійсно гарно. Вони обіцяють чотириста двадцяту сталь, тобто більш ніж достатньо. І дизайн вони чесно а, взяли в інших. Ну, він близький до класичного, який використовують усі. Тобто він такий п'ятигранний. І насправді цікаво, там же чи будуть підходити всякі замінники. Але, як бачите, дві підвіски, тобто на вході і виході цієї втулки, тож в цілому є певні сподівання. Тепер давайте я його скручу назад і спробуємо щось змолоти. Що ж, я думаю, що для того, щоб цей огляд був повніший, треба порівняти цей Noname з Timemore. Тобто, як бачите, насправді в них є певна е, подібність. На Timemore трохи інакша ця насічка зроблена, але в цілому Вони дуже схожі, тільки Таймор тонше і трохи вище. Але за характеристиками, що та, що та кавомолка, вони беруть двадцять грамів кави максимум. Ну, тобто це якраз одна порція на будь-що. І Таймор, завдяки тому, що він тоненький, він легше лежить в руці, і плюс в нього більший радіус рукоятки, він трохи зручніший в обертанні, хоча молоти на, на ньому під джезву все рівно доволі проблематично. Тут в нас, як бачите, такий дуже близько підходить рукоятка до краю кавомолки, але це, мабуть, не найбільша проблема. Всередині все зроблено доволі нормально. Е, головне, е, щоб був, була відповідність зборці-розборці, тому що я коли перший раз розібрав і зібрав, я не допер, що ця шайба йде сюди нагору. Тобто я тут поставив дві шайби донизу і не розумів, чому все не сходиться і чому ручка сидить так низько. Зараз мене дуже-дуже задушить жаба, тому що це дуже класний, класне зерно з Q-грейдом вісімдесят вісім, це Кенія Пібері в радіокави. Бачите, таке незвичне зерно, це спеціально відібрані ягоди, які були запліднені тільки наполовину, тому в них виростає кавове зернятко не з двох половин, не дві половинки кавових зерняток, а одне і ось таке кругле. Тому їх окремо відбирають і окремо продають. Шкода, але п'ять грамів давайте змелимо на чотирьох кліках. Чому на чотирьох? Тому що я хочу найдрібніший помол, а чотири кліки – це той мінімум, на якому бур не чіпляє нічого зайвого на своєму шляху. Тож, давайте покрутимо, туго йде, багато, багато чому через те, що ручка маленька, якщо був більший радіус, було б легше. Доволі нормально тримати її насправді, і не такі вже великі зусилля потрібні. По-перше, зерно дуже м'яке, ну а по-друге, якщо не молоти з камерою між обличчям та руками, буде набагато швидше. Тому в цілому доволі нормально змелює. Ну і плюс тут всього п'ять грамів. Якщо молоти вісімнадцять, як я завжди собі роблю під джезву, це буде набагато цікавіший квест. Але для тих, хто нетерплячий, існують електричні кавомолки. Ну, звісно, не ті, що з лезами всередині. Хоча, насправді, якщо чисто під джезву, вони підійдуть непогано, тому що вони перетирають все на порох. Це буде не ідеальний варіант, але більш-менш нічого. Ну, в цілому, як бачите, п'ять грамів навіть в незручних умовах скрутилися доволі ефектно. Давайте Трошки стукнемо і побачимо, що ми тут маємо. А маємо ми дуже, дуже непоганий результат насправді. Топовий, дуже топовий запах. У мене серце кров'ю обливається, тому що гарне зерно пішло на експеримент. Пухкеньке, м'якеньке, тобто от змолоти під джезвочку ось на такий порох, задача дуже непогана. Треба відірвати від серця ще грамів п'ять і давайте спробуємо більш крупний помел. Так, серце продовжує обливатися кров'ю, але що не зробиш заради улюблених глядачів. Ще п'ять грамів топової кавуськи в нас піде на експерименти. Треба завести Buy Me a Coffee, щоб <laughs> в даному випадку це буде буквально ті, хто підпишуться, будуть купувати мені каву, в тому числі і для експериментів. Так, побачимо. Сподіваюся, що буде швидше. Доволі м'яко меле, але це багато в чому через те, що м'яке зерно. В цілому дуже непогано вона тримається в руці. Треба трохи звикнути до більш низького хвату і бачити, що п'ять грамів йдуть дуже швидко. Звісно, тут є якийсь чарівний скріп, скрип, ну він, це, до речі, не знаю, що скрипить. Мені здається, що це скрипить ця дерев'яна частина. Але тут можливі варіанти. Так, музична така в неї ручка. Давайте подивимося, що ми тут маємо. Коли мені Фрьокінбок буде доплачувати за їх серветки, за використання їх серветок у кадрі. Тож, так, це дрібніше, ніж потрібно в середньому для фільтру. Трошки дрібніше, ніж я віддаю перевагу. Але насправді для аеропресу якраз дуже непоганий помол чи помел. До речі, хто там грамотніший за мене, виправіть мене. Звісно, нерівномірний, є багато дрібних фракцій, тому насправді на фільтрі це може бути не ідеально, але оскільки ми це розглядали, розглядаємо в першу чергу для, до аер, для аеропресу, то для аеропресу це більш ніж класно.
В цілому, ну, так, нерівномірно, але най буде. Я думаю, що якщо прилаштуватися, то і ві шістдесят три можна звари, варити доволі успішно. Тож, в цілому, доволі непоганий результат, краще, ніж я очікував. Тож, залишається таки змолоти вісімнадцять грамів і зробити, ні, п'ятнадцять, я ж роблю AeroPress на п'ятнадцять, і зробити собі чашечку кавусі, зроблю перерву відео і потім повернуся, доповім вам про результати. Так, в цілому, знаєте, доволі непогано вийшло, тобто не максимальне розкриття смаку і а, дескриптори такі більш пом'якшені, але в цілому вони все ще зчитуються і це доволі приємно. Не вистачає порівняно, скажімо, з команданти ось тої чистоти, що дає більш крута кавомолка. Але це вже така кавова аудіофілія, якщо не заморачуватися в цю тему, то це може бути доволі гарний варіант на повсякдення. Да, тут не ідеально все, є трохи скрипу, е, також забивається фільтр помітно, тож е, в цілому є певні недоліки, як ергономічно, так і фактично, але результат доволі гарний. Не знаю, що тут буде з еспресо насправді, тому там потрібна топова рівномірність, або так вважають ті, хто варить еспресо. Я еспресо не варю і поки що не збираюся. У мене на черзі експерименти з так званим AeroPress. А під джезву він робить доволі гарний порох. Такий от дуже гарний за текстурою, доволі приємний, м'якенький. Тобто тут все так, як треба, принаймні краще, ніж у ті бронзові чи мідні кавоварки, які зазвичай багато турецьких виробників роблять. А під AeroPress ось цей помел можна вважати гарним, в цілому нормально. Зрозуміло, що під French Press теж буде нормально, під ві шістдесят не оптимально, доведеться пристосовуватися. Тож, в цілому, звісно, це не, скажімо, не щось видатне, і той самий Timemore сі три, сі три, він дає вже кращі результати. Але як максимально бюджетне рішення за двадцять доларів, якщо ви там варите одну-дві чашки собі на день, використовуєте AeroPress, як на мене, то це дуже непоганий результат. Тому не знаю, як воно буде там за, не знаю, півроку, рік. Спершу, на перший погляд виглядає доволі таким гарно зробленим і взагалі тут майже все металеве, тому за матеріалами виглядає непогано. Як воно <laughs> буде себе поводити там на довгому терміні, невідомо, але В цілому, мені як здається, що за цією ціною взагалі їх можна періодично і змінювати. Тому непоганий бюджетний варіант, якщо ви зовсім вже обмежені. А як я казав, свіжомелена кава – це нульовий крок до якісної кави, тому в цілому, як варіант зробити нульовий крок, я не маю ніяких зауважень. Треба розуміти, що це рішення гарне тільки за співвідношенням ціни та якості, але все рівно дуже класно, дуже тішить, що там починає ця тема розвиватися в Китаї, і ми отримуємо доволі нормальні бюджетні рішення, в тому числі як ось це. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.